Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні в моїх руках HATOR Pulsar три PRO Wireless. І якщо ви вже подумали, що це просто ще одна бездротова мишка для геймерів, то тримайтеся. Ця модель справді може здивувати. У ній поєднано все, що шукає сучасний користувач. Ультраточний сенсор, оптичні перемикачі, до ста двадцяти годин автономної роботи і три режими підключення. Але найважливіше, вона справді зручна і створена так, щоб не відволікати, а тільки допомагати. Ну, перед тим як ми розпочнемо, ви знаєте, вподобаєчка, підписка, а ми полетіли. У коробці не просто мишка і кабель, тут все передбачено для зручності користувача. У комплекті два і чотири гігагерци передавач, кабель U S B Type-C, адаптер Type-A до Type-C, щоб ви могли підключитися до будь-якого ноутбука чи П К, незалежно від портів. Також у наборі змінні глайди, і це дуже круто. Це ті самі ніжки з сто відсотків пі ті еф і матеріалу, який забезпечує максимальне ковзання. Якщо ви активно граєте, з часом вони можуть зношуватись, але з Pulsar три Pro це не проблема. Просто замінюєте, і миша знову ковзає як нова. Ще в коробці стікер-пак та інструкція, і хоч це дрібниці, але приємно. Тут симетрична форма корпусу, одна з найзручніших, які я тримав у руках останнім часом. Окрема увага колесу прокрутки. Воно має яскраве підсвічування, яке виконує не лише декоративну, а й функціональну роль. Саме підсвітка тут підказує, який рівень D P I увімкнено. Це реально зручно, бо не треба постійно заходити в софт, поглянув і одразу зрозумів. Блакитний колір бічних перемикачів не лише додає візуального акценту, а й допомагає швидко зорієнтуватися, де саме кнопка під пальцем. Вони не люфтять. Вони не люфтять, мають чіткий хід і пальці інтуїтивно на них лягають. Також зверніть увагу на висоту корпусу. Вона підійде як для пальцевого, так і для пазурного хвату. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Це важливо, адже незалежно від стилю гри або роботи, мишка завжди буде зручною. Загальна вага близько шістдесяти грамів, відчувається суперлегкою і при цьому не здається порожньою чи дешевою. А тепер до того, що відчуває кожен користувач буквально з першої секунди. Клік. У Pulsar три Pro встановлені фірмові оптичні перемикачі HATOR з ресурсом у сто мільйонів натискань. Це цифра, яка викликає повагу, але ще важливіше, як саме ці кліки звучать І відчувається. Натискання чітке, швидке, без залипань і затримок. Тут немає механічного debounce. Оптична система забезпечує моментальний відгук, що особливо ви помітите в шутерах або MOBA іграх, де рахунок іде на мілісекунди. Ви натиснули, команда спрацювала одразу, без лагу. І це реально відчутно. Ще одна фішка – можливість вимкнути debounce повністю в софті. Якщо ви геймер або просто хочете, щоб мишка реагувала на кожне торкання миттєво, це важливий плюс. Бокові перемикачі K L три M теж відомі своєю надійністю. Вони трохи м'якші за основні, що дозволяє легко натискати їх великим пальцем без зайвих зусиль. Енкодер колеса T T C Gold Dust Proof. І це окрема гордість. Скрол має чітко відчутні кроки, не люфтить і не проскакує. При цьому обертається м'яко з мінімальним шумом. У підсумку кожен клік, кожен рух скролу – це відчуття преміуму. Ніщо не здається дешевим або компромісним. Коли мова заходить про ігрову мишу, сенсор – це серце всієї конструкції. І HATOR тут не зекономив. В основі Pulsar три Pro Wireless флагманський оптичний сенсор PixArt P A W тридцять дев'ять п'ятдесят. Це рішення для тих, хто звик грати на високих налаштуваннях і хоче абсолютної точності. Максимальне значення D P I тридцять тисяч. Так, звучить, можливо, занадто, але якщо у вас монітор із великою роздільною здатністю, такий діапазон точно стане в пригоді. Реально ж все працює ідеально. Жодних ривків, жодних пропусків рухів, навіть при найменших переміщеннях. Прискорення до п'ятдесят джі дозволяє миттєво реагувати на зміну положення руки. Курсор буквально слідкує за пальцем, не відстаючи ні на мілісекунду. У динамічних іграх це відчувається особливо чітко. Ви націлились і влучили, без непередбачуваних підстрибувань або гальмувань. Я тестував мишку як у шутерах, так і в ер те ес. Точність зберігається навіть при швидкому наведенні з різкими зупинками. До речі, мишка чудово працює на будь-якій поверхні, від тканинного килимка до столу без підкладки. Якщо у вас немає спеціального геймерського килимка, нічого страшного. Сенсор відпрацює на відмінно. Одне з найсильніших місць Pulsar три Pro – універсальність підключення. У миші три режими підключення: дротовий ю ес бі Type-C, бездротовий через два і чотири гігагерци і Bluetooth п'ять і один. два і чотири гігагерци – основний ігровий режим. Тут усе оптимізовано під мінімальну затримку, і в тестах вона поводиться як дротова. Bluetooth – це вже для більш повсякденних завдань. Підключається до ноутбука, планшета, телевізора чи навіть смартфона і працюєте. Тепер про акумулятор. шістсот міліампер годин звучить небагато, але на практиці це сто двадцять годин автономної роботи. Тобто ви можете грати кілька годин на день і заряджати мишу лише раз на тиждень. А якщо просто працюєте чи скролите сайти, заряду вистачає на два тижні й більше. Повна зарядка близько двох годин. Фірмове програмне забезпечення відкриває всі можливості мишки. Через програму можна повністю налаштувати кнопки, змінити D P I профілі, вказати різні кольори підсвічування для кожного рівня чутливості, окрему можливість створення макросів. Якщо ви граєте в ем ем о стратегії чи працюєте в софті типу Photoshop, це дуже зручно. Один клік і серія дій запускається автоматично. А ще можна зберігати профілі, прив'язуючи їх до конкретних ігор або програм. Підсумуємо.
HATOR Pulsar три PRO Wireless – це мишка, яка реально дивує. Вона легка, точна, універсальна і при цьому не коштує захмарних грошей. Тут є все, що потрібно сучасному геймеру або просто вимогливому користувачу. Флагманський сенсор, миттєвий клік до ста двадцяти годин автономної роботи і підтримка всіх платформ. Від Windows до iOS. Так, це не просто чергова мишка на ринку. Це дійсно серйозний інструмент, який можна підлаштувати під себе на всі сто відсотків. Якщо вам цей огляд сподобався, вподобайка, підписочка на канал, пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї мишки в коментарях під даним відео. Не забувайте тиснути на дзвоник та підписуватись на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.